Доброго дня, в ефірі Медіастар. А сьогодні у нас в гостях Хомицький Андрій Іванович, заступник голови комісії з питань депутатської діяльності та законності. Доброго дня, пане Андрій.
Доброго дня.
А, ну, перше питання, яке хотілося б задати, це з приводу вашого виключення з ВО «Свобода». Ми знаємо, що на останньому засіданні міської ради а, було, було, була зроблена заява, що вас виключили з лав. Це чому так?
Так, це для мене цікаво, власне, як заступника голови комісії з питань законності, за що, власне, за що виключили? Е, за якусь, начебто, люстрацію. В яку люстрацію? Що таке підпадає під люстрацію? Мене, ж, члена партії С Н П У, з дві тисячі третього року виключили. За що? Для мене це незрозуміло, вважаю взагалі це несправедливим і чисто кулуарним рішенням. Це що було ухвалено. Як ви пам'ятаєте, це тривало від дев'ятої, але, на жаль, ви мусили теж чекати нас цілу годину на пленарному засіданні аж до одинадцятої. Тобто це дві години такої ломки, такого пояснення, що ти повинен склати депутатський мандат і так далі. За що? Невідомо за що. Для мене, я розумію, за що нас намагалися змусити скласти депутатський мандат і виключили з фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за те, що ми задаємо занадто багато питань і з точки зору теж юридичної правознавчої площини. Чому ми повинні долати то чи інше вето, чому ми повинні голосувати за то чи інше питання. Тобто все вже забагато виникає питань, які, напевно, для керівництва фракції недоречними виникають і неактуальними. Ну так і сталася ця ситуація, для багатьох парадоксально, незрозуміла, і багато людей просто в шоці з того, тому що якщо люстрація, то не треба мене, повірте, люструвати. Потрібно інших людей люструвати з фракції, які дали величезний негатив на минулих виборах парламентських. Я думаю, велика їх левова частка у цьому негативному результаті, що ми набрали шість відсотків. Для мене шість відсотків – це ганебний відкат до дві тисячі шостого року, бо тоді ми теж працювали на місцевих виборах і набрали шість цілих шістдесят сім сотих на виборах до міської ради. І ось «Свобода» так відкотилася. Якщо вважає, що треба мене люструвати, виключати, будь ласка, але це викликає тільки посмішку на обличчях, чи низових членів партії, чи взагалі людей, які небайдужі до політики, які в цьому розуміються. І це був, напевно, найбільший резонанс, який трапився під час минулого пленарного засідання на сесії міської ради.
Ви сказали, що якщо ілюструвати, то, можливо, друг... інших людей. Ви можете назвати їх прізвище?
Я маю на увазі це не тільки в міській раді, але, напевно, в цілому це найбільш одіозних е, людей, на яких набагато в суспільстві, середовищі зібралося негативу. Адже що вони говорили, наші виборці дуже мудрі. Якщо вони навіть чогось не розуміють, вони це відчувають на інтуїтивному, підсвідомому рівні, що щось не так, треба щось мінятися. І я вважаю, що тих людей е, треба виключати. Те, що трапилося на цьому, на цій фракції, на цій закритій нараді, але <laughs> ця нарада була настільки емоційно висока, що поза дверима навіть було чути, люди зупинялися в коридорах е, послухати все, все ж таки, що відбувається на фракції. Тобто багато є вже, багато я давав коментарів і далі буду давати коментарів, що деякі люди себе не ведуть адекватно, вони, напевно, втратили відчуття реальності, що відбувається насправді. І їм необхідна ця більшість, щоб і надалі ухвалювати чи, ті чи інші рішення на пленарному засіданні сесії Львівської міської ради. Їх не цікавить, на мій погляд, їх не цікавить, наскільки це позитивно чи негативно впливає на рейтинг Всеукраїнського об'єднання «Свобода», наскільки це добре чи погано впливає на сам імідж партії і депутатів міської ради. І особисто те, що я, ну, я це завжди давав і буду давати інтерв'ю. Мене було шоковано просто такою поведінкою депутата міської ради, як Андріана Гутника. Ну, насправді, я вважаю, що це його треба люструвати, виключати з фракції, а не треба мене виключати з фракції, і, і теж невідомо за що. Тобто ця неадекватна поведінка, вона, напевно, і зумовила ті всі речі, що зараз відбуваються, і далі будуть відбуватися.
Ви взагалі, ну, відчували, прочували, що таке станеться, коли ви прийшли, так?
Так, так відчував.
Тобто це, ну, цьому були якісь передумови?
Так, це були такі внутрішньопартійні дискусії, це були такі е, запитання.
А на чому вона, ну, вона базувалася, ця дискусія? Ви, ну, не сходилися у поглядах на, на, на деякі речі, тобто з партією?
Звичайно, ну мене просто дивує, що Андріан Юрійович, ну я його дуже поважаю як людину, як особисті, але дозволяє собі керувати у фракції і дозволяє собі висловлювати в наказовому тоні те чи, те чи інше рішення, яке треба ухвалювати. Хоча я, ну, дуже багато про нього чув, мене було дуже було для мене, наприклад, шоковане, як, скажімо, там депутати з іншої фракції, такі ж самі, як цей, скажімо, Андрій Мочарський про нього говорив. Андріан, я таких націоналістів, як ти, бачив ще в дев'яностих роках в лапках. І це все так крок за кроком, цеглинка до цеглинки підштовхнуло, що ми щось робимо не так. От щось не так, щось треба змінювати. І цей останній результат, ну, для мене це особиста трагедія, насправді. Для мене це особиста трагедія, результат Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Тому що я її особисто вів до успіху, відносно успіху такого в дві тисячі шостому році, в дві тисячі десятому році.
І просто-напросто зараз так знівелювати, розтратити цей результат, з сорока відсотків в місті Львові, думайтеся, зійти до шести відсотків, ну, тридцять вісім відсотків до шести відсотків, це в шість разів зменшити результат. Я думаю, що це відповідальність тільки на цих людях. І, власне, це і послугувало тим дуже бурним, експресивним дискусіям, які в нас відбувалися напередодні цього пленарного двадцятого листопада, думаю, дуже символічного засідання. Це і послугувало.
На вашу думку, причина такого втрачання рейтингу?
Це безумовно, це і багато одіозних особистостей, ну, яких би я не став на мажоритарку у місті Львові, я скажу вам так, завальовано. Я б не хотів зараз дуже е, вникати у персоніфікацію у особистості, бо це можуть подумати, що це особистий конфлікт. Ні, це ніякого особистого конфлікту нема. Але на мене, на мій погляд, що якщо є націоналістична ідеологія, то вона повинна бути протягом життя. Ну, не може комуніст е, перейти на націоналістичну ідеологію. Це слабо віриться, навіть заради кар'єрного росту. Такого не буває. І тому все, і тому такі всі речі, вони призвели до того такого. Я вважаю, це фіаско. Це є фіаско, це є такий крах, який ще, напевно, більше, ніж нашої України, ніж, не знаю, ніж БЮТу, який відбувся з нашою політичною організацією. З того треба робити висновки. І, ну, на все воля Божа. Якщо вважали, що я в цьому винен, <laughs> хоча я це все викликаю, знову ж таки, повторюся з посмішкою, і мене виключили з фракції, ну то хай нехай буде. А насправді це для всіх зрозуміло, не треба називати конкретних прізвищ, хто винен у цій страві, яку приготували.
Тобто, а ваші колеги, вони не помічають цього? Взагалі, як відреагували, коли вас виключили, як відреагували, відреагували інші?
Дуже добре, мої колеги відреагували дуже добре, насправді. Всі люди, які самодостатні, які мають внутрішнє я, вони, вони не підтримали тут. Вони дуже підтримали. Їм настільки було несприємно, вони взагалі говорили, що це таке взагалі. Ну, судилище, хотіли виключити, то нехай виключали. Навіщо це треба було виносити на фракцію, навіщо це треба було виносити на голосування фракції. Тобто всі мої друзі, всі мене підтримали. Всі мене підтримали. Я думаю, що це ми не перші і не останні вийшли е, з фракції, чи нас так, чи пак нас виключили. Тому що це потягне за собою такий ланцюжок, я впевнений.
То ви вважаєте, що далі будуть люди, які, яких так само буде виключати з фракції?
Безумовно, будуть виключати. Ну то ну.
І це все буде робитися для того, щоб не, ну, як, щоб мати змогу голосувати так, як їм запотрібно, так? Тобто всі люди, які йдуть проти їхньої думки, вони будуть виключені з фракції.
Так, так, так. Так, на нашому, на нашому прикладі це чому так сталося, поставилося до нас агресивно і до перших трьох?
Нас хотіли, напевно, залякати. Хотіли нас зламати об коліно. Я не знаю, щоб для інших був приклад. От є тут такі, тут такі, ну, але на тих натрапили. Я не розумію, ці люди тільки ухвалили рішення, забули, що ми націоналісти ще з часів ес ен пе у. І ну, нас по чому, по чому, насправді, нас, з нами можна домовитися якісь інтелектуальні дискусії, тобто пояснити, навести там аргументи, факти, ми можемо сісти підбити. Ну коли е, такий гопницький підхід, давай складай мандат, ми, то ми тебе тут, а ти додому не вернешся, ну, звичайно, що ні, це ж справа честі.
Скажіть, а не було ніяких, ну, грубо кажучи, попереджень і намагань домовитись? Тобто ти роби е, по-іншому, і тоді ти залишаєшся в партії.
Ні, ну ні, не було, тому що я абсолютно знаю, я завжди до них ставився критично. Якщо ви пам'ятаєте мою історію, я зараз заступник голови комісії законності, а до того я був до дві тисячі дванадцятого року голова комісії економічної політики. Мене з того часу занадто за те, що я ставлю зайве питання, зняли з голови комісії, зняли заступника голови міської організації. Тобто, як кажуть, Мавр зробив свою роботу, привів організацію до успіху, може піти. І я ж я, я завжди такий був, занадто, так сказати, ідеологічні гальма мав.
Добре, а скажіть ще, будь ласка, таке питання. Е, Як взагалі, ну тобто, коли вас на, е, призначали на цю, е, на, на цю должність, яку зараз ви є, е, не виникало цих питань, ну тобто, е, що можливо ви будете за- ну, задавати ці зайві питання, і все, все рівно вони ж вас, ну, на цю до на, на цю посаду, так, так, вони ж на цю посаду все ж таки вас призначили, і тобто, отже, в якийсь момент їм це було б це потрібно.
Не заступника, а посаду. Ну так, бо я маю певний авторитет партії, ну мав. Зараз я зрозумію, що з мене зроблять зрадника, відступника, ренегата і так далі, єретика, схизматика, навіть тільки які вони епітети не придумають. То я мав авторитет партії, тобто і мені дали <clears throat> з голови комісії, дали посаду нижчу на заступника комісії, але заступник комісії, звичайно, голова комісії, це посада лише формальна. Голова комісії все вирішує, ну і секретар, який підписує, це дуже важливо. Але це все, це все взагалі нічого не значить в тому, що ми дискутуємо. Я впевнений, що «Свобода» в дві тисячі десятому році могла дуже багато зробити в місті Львові. Вона могла перевернути це місто, вона могла допомогти багатьом людям. І я впевнений, націоналістів не має цікавити таке питання, ми не могли це зробити. Чому? Тому що ми не представницька влада. Ну і що ж ми? Ну, людей не повинно цікавити причини, їх повинні цікавити результати. Так само я зараз висловив на тому фракції. Давайте один одного оцінювати по результатах. Не тому, що Хомицький такий то поганий, тому що він висловлює іншу думку. А будемо оцінювати голову міської організації, голову обласної організації за цей результат, який вони дали на виборах. А на виборах у нас дуже страшний результат. Ми опинилися на одинадцятому місці, це вдумайтесь.
Це організація міська м, «Свобода», яка була базова, з якої почався розвиток «Свободи», перекинулася на Тернопіль, з Тернополя перекинулася на Франківськ, з Франківська перекинулася на Хмельницький, на Київ пішло. Вона зараз займає одинадцяте місце, ви вдумайтеся в цю цифру, одинадцяте місце. Тобто це не йде мова вже про західні міста, це ми вже програємо центральним е, містам України, північним містам України, таким як Чернігів, по відносному результату. І це саме більше виникло дискусія, певно, буде виникати дискусії.
Чи ви, ви вважаєте, що це вже, ну, неминучий процес, але або ще можна якось поновити рейтинг?
Питання на засипку ви мені дали, та як. Якщо буде бажання, ну, я дуже тішуся, що так сталося зі мною, тому що я давно вже в партії, там був заслужений член. Якщо мене вже попросили, то я впевнений, що можуть попросити таких людей, як Фаріон і так далі. Якщо так буде, то так, тоді можна вже і відновити рейтинг. Але якщо ті одіозні особистості залишаться в партії, ну, ну, на жаль, кануть в лету.
А які взагалі були офіційні, ну, тобто офіційні заяви, чому вас виключають з партії?
Ви будете зараз сміятися. Можна вас розсмішити? Даруйте за це. За те, що я написав у себе у Фейсбуці, що в фіаско партії винні повар та фізрук. Тобто є за освітою люди, які вчилися на кухаря, є, які вчилися на вчителя фізкультури, і вони це піднесли, що я мав на увазі конкретних осіб. Я мав на увазі взагалі цим безграмотність, дилетантство, профанство, неволодіння інформацією, відсутність навичок, здібностей, якихось навиків. Оце я мав на увазі. Я мав на увазі це, не... А чомусь це підняло, що я мав на увазі конкретних осіб, які займають ту чи іншу освіту. Ну і це було все-таки найбільше звинувачення. Ще було звинувачення, що перед сесією я не прийшов на пленарне засідання міської ради. Тоді не вистачало голосів для подолання вет. Це для мене це теж, я був в шоці від того, якщо чесно. Це теж був Рубікон. Тобто до мене зауваження як до члена партії. Не по тому, наскільки я акцій був, не по тому, скільки я членських внесків здав, не по тому, як я здійснював агітацію, пропаганду під час виборчої кампанії, а за, за те, що я не прийшов на сесію. А чому я не прийшов на сесію? Тому що не вистачило голосів для подолання вето. Я для себе зробив висновок, так в теоремі. Все, що треба було довести. Я їм потрібен лише як голосувальник. Я їм не потрібен як член партії. Це, це теж було дуже вагомо.
Якщо ваша причина в Фейсбуці, то дозвольте дізнатися, які були дві інші причини. Вони так само щось в Фейсбуці заявляли?
Ні, інша причина була, це кажу, пропущення пленарних засідань. Це...
Ні-ні-ні, ви не зрозуміли, ні, не стосовно вас, а стосовно двох інших людей.
А, ну Сергій Подолинний, його дуже поважаю.
Цю людину, я її приймав партію, і він, ну, він бачить цей, цей фарс, і він сказав, якщо ви виключаєте Андрія, то я виключайте, будь ласка, і мене, якщо таких людей. Я йому за це вдячний, це чоловічий вчинок. Іншого Анатолія Країнського. Анатолій Країнський, він, він казав просто на одну особу, що це дуже не сподобалося. Одна особа, яка собі купила дуже дорогий позашляховик протягом депутатства, купила собі там два ресторани і помешкання. А звідки гроші? <laughs> Цікаво, звідки, а звідки ця особа взяла гроші? Я так розумію, це йому було за це помста.
Тобто, грубо кажучи, в- все рівно і виникає таке а, притиснення, тобто, якщо думки якої, навіть у вас на сторінці ви не можете написати те, що ви, ну, вважаєте за потрібне. Тобто, це контролюється.
Розумієте, я можу написати, я можу це написати, я це зроблю, але я дуже не захочу зашкодити організації. Вона для мене ще дорога. Як би це парадоксально не було, бо це дехто називає стокгольмським синдромом, коли заручники, заручники починають, закладники починають самі шкодувати терористів. Але ну, мені, в мене там ще дуже багато близьких людей, які ще не вийшли, я не хочу їм зашкодити. Я можу дуже багато сказати, направду, але я не хочу. Я зараз хочу говорити лише те, що стосується мого виключення з фракції. Я так розумію, ну, після особливо таких етерів, як вас, це вже питання лише часу виключення з партії. Тому я лише це поки що. Станом на сьогоднішню дату, у нас є коли двадцять шосте листопада, ми говоримо лише про виключення. Далі я, якщо буде Бог дасть мені можливість і здоров'я, я буду говорити про інші моменти.
А ви вже написали заяву? Тобто, то було, ну, було сказано, що треба написати заяву.
Ні, для мене дуже принципово, щоб мене виключили, власне. І це повинен бути урок для всіх решта членів партії, що людина, яка віддала все своє свідоме життя, тобто мені тридцять два роки, з них одинадцять у партії, яка її творила, яку за певних умов просто викидають на маргінез. Це повинен бути педагогічний, дидактичний приклад для всіх решти, щоб всі замислилися. Я сам не буду писати, тому що мене відразу покажуть зрадником, що я начебто написав заяву тільки коли партія втратила популярність. Нічого подібного, нехай мене виключають з ганьбою, з тими всіма речима. Хай це буде такий приклад, урок.
А що взагалі ви плануєте робити далі?
Чесно, я зараз щасливий дуже життям. Ну, мене, мене, на мене це так все психологічно тиснуло, та вся ситуація. Дуже це внутрішньо переживав, те, що відбувається в партії, те, що відбувається з фракцією, чому так, чому йде повністю розтрачання цього рейтингу, чому ми скочуємося в таку прірву. Зараз набагато легше, і я просто зараз задоволений життям.
Ви взагалі, ну, в політиці за- збираєтеся залишатися, а, залишатися, або взагалі хочете взяти руки?
Не знаю, ще чесно, не знаю. Я ще СНПУшник, я ще прихильник того, що не брудна політика, не брудна політика, а брудні політики для мене дуже важливо. Тобто все залежить від нас. Тобто я, ну, не я хочу сказати не до того, що я зараз можу розчаруватися, а політика це така брудна справа, нема що з нею мати теж будь-яких зв'язків, що люди честі займаються не політикою, там будь-якою іншою діяльністю. Ні, я впевнений, що все залежить від тебе внутрішньо. Тому я для себе ще вагаюся і думаю.
Як ви вважаєте, чи можливо взагалі і вирішити це питання я- якось? Ну, тобто, можливо, якийсь розвиток подій, що ви щось таки залишитесь в партії?
Так, я вважаю, що це можливо.
А яким чином?
Реально. Я вважаю, що тих одіозних людей пролюструють. Залишаться люди, які є такі самі, які творили успіх у дві тисячі шостому році, дві тисячі п'ятий рік, дві тисячі шостий рік. Ну, я їх назву так, в лапках, ідейні люди, які щось роблять для організації, не вимагаючи нічого взамін. Тоді буде успіх. Я впевнений, що організація почала деградувати, деградувати з того періоду, коли вона відмовилась від такого романтизму, а перейшла на прагматичний цинізм. Я би це так назвав.
Е, Це, ну, який це саме момент, можете назвати? Ну, тобто, не один, але ось.
дві тисячі шостий рік, коли ми отримали фракцію Львівській міській раді, коли ми отримали перемогу на певних місцевих виборах, чи тут, чи в Тернополі, тоді вже, тоді вже почали ми трошки це поступати по-іншому. Поки що в нас не було влади, ще залишалися ті святі принципи.
Тобто, але зараз е, особисто ви б хотіли продовжувати, в принципі, працювати в цій партії, вона для вас ще залишається рідною.
Ну так, так, звичайно, звичайно. Там мої близькі, друзі всі. Я готовий зі всіма ними вітатися, я всіх дуже поважаю. Ну, не звичайно, не таких, не персон, яких я сьогодні згадував, я з ними нічого не хочу мати спільного. Але всіма решта так.
А як ви, ви би змогли надалі працювати в партії, якщо їх би не люстрували, їх би не виключили з партії?
А я не знаю, я, я не бачу, про що я можу говорити, ну, з такими людьми, як Гутник. Ну, про що я можу з ними говорити? Я не знаю, чесно.
А як було до цього конфлікту? Ну, тобто ви давно вже взагалі цей конфлікт виник? Ну, тобто ви з ним не, не, ма- не мали спільної думки?
Ну, завжди, бачите, в чому є негатив таких ідеологічних організацій, що там є наказ, він не обговорюється, він виконується. Тобто, треба так. Чому? Треба голосувати то це рішення по, по мафах, ухвалах. Чому? Бо так треба. А чому так треба? Це є рішення, яке так, так, то і треба. Добре, слухаю, кажуть росіяни, є, або українці, так є. Ми його виконували. Тепер, звичайно, під час конфлікту почав, коли почало виникати питання, а чому? Чого я повинен за це голосувати? Бо так треба. А чому так треба? Де це написано, де це так сказано? Це в інтересах партії. А хто це сказав, що це в інтересах партії? Тобто, де вже почали виникати зайві питання, там і виникався конфлікт.
Тобто деяких пояснень не було дано. Тобто в інтересах партії і все, да? І голосу, голосуйте тільки так.
Так, так, так точно, ви правильно зробили діагноз.
Я зрозуміла. Дуже вам вдячна.
Дякую.
Нагадую, що сьогодні з нами був е, Хомицький Андрій Іванович, заступник голови комісії з питань депутатської діяльності та законності. Дякую.
Дякую.